Коли Німеччина мала вийти з кризи, і ми тепер ту ідеологію хочемо взяти сюди в Україну, ну десь так орієнтуватися на ті цінності, які пропонувалися, для того, щоб допомогти своїми силами, своєю часткою вийти Україні з тої кризи, яка склалася. Отже, то є така організація, яка більше орієнтована на допомогу в самодопомозі. Наше таке гасло, що ми хочемо дати людям швидше якісь знання, якісь інструменти, якісь технології, щоб вони навчилися самі давати собі раду. Ну і, власне, у нас багато напрямків є. Один з напрямків це є, з того року він почався, в дві тисячі шістнадцятому році, це є, власне, допомога внутрішньо переміщеним, ну так воно називається офіційно, особам і тим, хто е, був в зоні АТО, його, їх родичам, сім'ям і так далі. Але, от, власне, в чому специфіка нашої організації? Ми відразу зголосилися і відразу про це говорили на всіх рівнях, там, на рівні соціального захисту, ну, на рівні державному, на рівні громадських організацій, що ну, ми не маємо ресурсів матеріальної допомоги, тобто ми не займаємося там, збором коштів, матеріальною допомогою, але ми якраз є та організація, яка, ну, десь може похвалитися кадровою політикою, тобто в нас зібрані е, фактично представлені достатньо сильні, потужні, компетентні спеціалісти в галузі психотерапії, психології, юриспруденції, ну і відповідно соціального захисту, але в контексті консультування. Тобто ми більше орієнтовані на надання консультацій, а також у нас планується програма так званих стартапів. Тобто в нас є запрограмовані в нашій організації певні кошти, які ми потім будемо у вигляді невеличких проєктів пропонувати, ну, в першу чергу, тим людям, які переселилися з східних частин України, ну, і які прийдуть до нас з пропозиціями якихось своїх таких підприємницьких справ невеликих. Так? Тобто от на конкурсній основі невеличкі проекти. Це наше таке ноу-хау, ну не ноу, зовсім не ноу-хау, але наша специфіка, власне, нашої організації. Але е, також ми щотижня виїжджаємо в райони, тому що ми вважаємо, що тут ще у Львові воно якось все працює, функціонує, є соціальні служби, є центри допомоги сім'ї, молоді, так, ну багато хто допомагає. І кожен якби активно намагається залучитися, а от в районах з тим, з тою допомогою, мені здається, якось воно слабше, особливо якщо стосується власне, консультативної допомоги. І ми виїжджаємо де можемо. Ми шукаємо ті майданчики. Ну, в першу, в першу чергу з тими людьми ми зв'язуємося, які, скажімо так, ну, яких ми просто знаємо, там, чи це можуть бути представники влади, ну, скажімо, якихось міст, як це є в Червонограді, ми працюємо з заступником мера, чи це є працівники е, церкви, бо в нас також працює отець е, церкви, який паралельно є психотерапевтом, ну, нашої католи, ну, католицької, бо у нас у Львові в основному католицька так превалює. Ну, чи це є, скажімо, студенти, з якими я е, спілкуюся, бо я є також в університеті, професор університету, то я маю доступ до, е, до молоді, і вони кажуть, що там, скажімо, давайте поїдемо в Самбір, чи поїдемо в Трускавець, ну, чи в інші куточки Львівської області, і там ми представляємо свою роботу, чекаємо на людей, які до нас будуть звертатися, або налагоджуємо стосунки з місцевими е, органами самоврядування. І поки що це етап такого пошуку оптимальних е, дотиків співпраці. Тому що взагалі-то, ну, якби наша ідеологія, наша організація – це шукати запити знизу. Тобто ми не, не схильні щось дуже нав'язувати, пропонувати. От є фахівці, у нас працює е, троє фахівців офіційно, це є е, психолог, це є юрист і це є, ну, якби психо, психотерапевт, священник. Вони працюють. Далі вони мають агентів, волонтерів, які допомагають, така мережа волонтерів. Але зараз дуже для нас важливо зібрати запити, що, що насправді потрібно, що насправді ну, тим людям, з якими ми працюємо. І от так проговоривши, зробивши декілька таких круглих столів, декілька, ми вже вийшли на напрямки, які від нашої організації є найбільш очікувані, від нашого ресурсу, і в яких ми насправді можемо бути компетентні. Ну, це, по-перше, соціальний напрямок, і в першу чергу це є супервізії соціальних працівників, тобто, ну, ці всі там особливості вигорання, складності роботи, це ми беремо на себе. Підтримка психологічна, психотерапевтична. Далі, дуже важливо для нас, щоб це так працювало наповну. Це групи взаємодопомоги для внутрішньопереміщених і е, групи взаємодопомоги для АТО. Я вам можу потім це дати, якщо